В 27-му бригаду потрапив ну, з перших днів війни, коли колони йшли, я сам з Великої Писарівки, із Сумщини, то колони там заходили, теж був трохи в теробороні. Потім рота охорони військкомата, потім сортировка Київ. Із Києва приїхала 27-ма бригада, так як я служив строкову службу водієм і потрапив так міхводом у 27-му бригаду. Складнощів не було і думок навіть по цьому поводу не було, тому що саме важливіше було, що ворог до нас зайшов. Були в Донецькому напрямку перві, так сказати, місяця після навчань ще до пуття ми не розуміли, знали, ну не розуміли, не було автоматизму. То зараз навіть нема цих питань, все робиться, кожен виконує і навіть так сказати, заміняє друг друга. Це наш колектив, так сказати, бойовий розрахунок, конкретно наш. Це як для мене це сім'я, це не знаю, це одне ціле.